Це почалось з образ. Потім почалось вже все, тобто це на повишених тонах з матами. Потім це усугублялось, усугублялось і навіть руку піднімав. Він ображав дітей, бив, тому я, я вирішила від нього тоді піти.
Лише пішовши з дому із дітьми, Олена розірвала замкнене коло кривди, розлучилася через суд і почала нове життя.
Я була сама. Двоє дітей, грошей не хватало. На вот, я ходила не на автобусах, а пішки в, сад, в садочок старшу водила. Але це можна пережити. Якщо от просто розвернутися і не вертатися, це можна пережити.
Торік Нацполіція нарахувала понад двісті дев'яносто тисяч повідомлень про домашнє насильство. А з початку цього року кількість звернень про схожі знущання зросла ще на чотирнадцять відсотків. Головна причина – постійна моральна напруга і стрес.
Це історія про відсутність можливості впливати на ситуацію, пов'язану з мобілізацією, пов'язано з, з напругою, з втратами, пов'язано з тим, що люди не можуть ніяким чином впливати на те, що відбувається всередині сім'ї зовні. І це посилює напругу всередині конфлікту.
ем ве ес уточнює, шістдесят відсотків винуватців домашнього насильства нині це військові. Однак ці дані не слід сприймати категорично. Більшість військових – це учорашні цивільні, у кожного своя історія взаємин із родиною, тож моральна травма після пережитих боїв лише одна з причин, тому психологічна допомога вкрай важлива для захисників.
Людина втрачає відчуття своєї потрібності. Ось загальний портрет – це неможливість адаптуватися і соціалізуватися в суспільстві, яке відрізняється дуже від того, що людина бачила на війні.
Реальна ж ситуація з домашнім насильством суттєво складніша за офіційну статистику звернень. Хоча саме під час війни українці стали менше толерувати насильство та звертатися по допомогу.
Домашнє насильство – це латентне явище і е, реєструється зазвичай ну, десять-п'ятнадцять відсотків цих випадків. Е, але щодо, щоб знати реальні масштаби, тут потрібні дослідження, які б могли е, показати, що змінилось. Нам потрібні соціологічні дослідження.
Цьогоріч держава посилила адміністративну відповідальність за домашнє насильство. У червні президент підписав відповідний закон. Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Штрафи збільшені, передбачена суворіша відповідальність за ображання дітей. Якщо в родині існує ризик повторного насильства, поліція може тимчасово заборонити кривднику наближатися до постраждалих.
Не можна вважати, що домашнє насильство за будь-яких умов, якщо воно вже зафіксовано, воно є малозначним, тому що це, це ситуація, яка потребує відповідного реагування і фіксації. І зараз якраз таки наразі цей законопроект передбачає е, М, те, що суди не зможуть е, закривати такі справи по результату розгляду саме з підстав малозначності.
Водночас із домашнім насильством українці почали частіше гамувати стрес алкоголем. Торік соціологи підрахували, що майже третина громадян вживають більше спиртного. До слова, схильність до алкоголю часто передує насильству удома. Та для більшості населення алкоголь – це доступні ліки для настрою, і в цьому найбільша омана.
Люди повинні знати, що алкоголь – це не антидепресант, це депресант. І вживання його потужне кожного дня впливає на те, що людина більше заглиблюється в емоційні проблеми, вона більш страждає, вона більш відчуває власну приниженість, відчуття сорому і так далі.
Спробуйте замінити випивку прогулянками, спортом, спілкуванням із друзями чи хобі. Якщо не допоможе, час звернутися до психолога. Війна в Україні довела – стрес, апатію і посилену дратівливість не можна сприймати як належне. Даніїл Самсонов, Факти I C T V, Єдині новини.